Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? А дуже мене просили подивитись Камалу Харріс. Її шанси взагалі стати президентом США. Ну і так далі. Е, ну, тут же хочу подивитися шанси Трампа, відповідно, після того, як Байден вийшов із гонки. Ну і ще хочу подивитись на здоров'я самого Байдена. Сьогодні у нас такий міні-бліц по американським виборам, так? Е, ось, здоров'я самого Байдена. Чому? А тому що там мало не новини про його смерть уже гуляють в мережі. Ну, от хочу подивитись. Ну що, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Почнемо з Камали Харріс. Те, що дуже всім цікаво. Камала Харріс, чи то Камала Гарріс по новому правопису. Мені все-таки якось Харріс більш звучить приємно, ну але це моє особисте. Е, ось відкрив фото, то знову будете перепитувати. Ну що, давайте подивимось. Знов таки, я дивлюсь на поточний момент. Відповідно, коли вже діло дойде до голосування, до виборів, буде сенс передивитись. Добре, е, покажіть мені, будь ласка, ну які взагалі у Камали Харріс шанси стати президентом США на виборах ось в цьому році? Скажіть вам правду. Пуста руна, ух ти, початок цікавий. Феху. Кано перевернута. Отл. Хагалас, ух ти, і що? Наутіс перевернутий. Ну і фінал який? Дагас, начний фінал, куди це все? До Соулу. Ох же ж! Накручено! Мати земле. А, ну да, так, влазить в кадр, влазить. Ну, гаразд, давайте. Накручено, мати земле. Тут ще будуть зміни, це ще одним словом. Зараз. Іде багато всякого, зараз, зараз, зараз. О, да, тут, тут такі ще баталії будуть, що тільки тримайся, як то кажуть. Так, що у нас тут? Пуста руна, Феху, Кано перевернута, Отал, Хагалас, Наутіс перевернутий, Дагаз і Соуло. Оце набірчик. Е, ну, давайте зразу перед тим. Ще офіційно ось на даний момент, ще яка там демократична партія офіційно кандидатом не назвала. Ось вам зразу невизначеність падає. Тут ще щось буде мінятись. Це вищі сили, це вплив вищих сил. Просто показують, що він є, прийміть як факт. Що це, ну, не покажуть. Ну тут, крім того, багато чого показав. Загалом невизначеність, тобто якраз і показують, її ще ж офіційно кандидатом не признали. Та вона себе видвинула, но партія ще офіційно це не заявила. Я принаймні таких заяв ще не бачив. Е, ось, це одне. Плюс друге, тут взагалі натяк на те, що вибори в США, там іще багато чого цікавого буде.
О, вже ж. Далі, пуста руна тут також і таємницю позначає. Таємницю чого? Ось феху, великі гроші стоять за Камалою Харріс. Люди такі, знаєте, які не відсвічують, але дуже впливові, дуже багаті. Мало того, феху не тільки гроші позначає, но й владу. Тобто, ну, підтримка в неї є суттєва. Не все на виду, не все ми бачимо. Але, тим не менше, противників у неї є багато. Ось, бачите, розчарування падає, якісь хитрощі падають, якісь обмани. Угу. Ось якраз, дивіться, ось ніби люди при владі, люди з грошима, але ось до кінця вони ще не визначились. Чи це буде саме Камала Харріс кандидатка. Є ось у неї опоненти, які будуть і палки в колеса тикати. Далі, ось Отал іде. А, ну, поточна влада її підтримує, да? Ну, це Байден, це адміністрація Байдена. В більшості своїй, так? Але, але, ось і хитрість якась іде. Тут ще щось буде. Тут ще щось буде. Е, тут вони ще до кінця не визначились. Далі, ось Хагалаз іде, взагалі прекрасно. Слухайте, от я дивлюсь, Отал Хагалаз, мені це йде, ну це Отал, це діюча влада загалом. І тут уже не про партію мова, а про владу штатів. Тут Хагалаз іде. Ну, Байдена я сьогодні подивлюсь по стану здоров'я. Ну, знаєте, дійсно, а як би не вийшло, що е, Камала Харріс стане президентом, да тільки без виборів. Розумієте, про що я, да? Тому що вона віце-президент, а якщо Байден зовсім на покій іде, то вона стає виконувачем обов'язків президента. А тут ось щось буде у владі, от конкретно в, в поточній владі. Далі, ну взагалі, Хагалас, тут ще форс-мажор буде, однозначно. Ну якого роду форс-мажор я озвучив? Один із варіантів, може ще якось цікавіше поверне. Тут пуста руна, Хагалас. Такий набірчик, що тільки тримайся. Далі, Наутіс перевернутий. Обмеження йдуть, бачите, жорсткі. Руна долі перевернута. Ну, тобто, е, таке, от я ж кажу, опонентів у неї багато у Камали, у Камали Харріс. І як, як стримують її, от в чому справа. От в чому справа. Ну, тут Хагалас поряд. Хагалас сильно не втримаєш, все рівно має в неї щось вийти. Ну, це... Через тернії до зірок, от дійсно хочеться сказати. Що у нас далі? Ось, да, взагалі трансформація ситуації відбувається. Тобто, дивіться, якісь обмеження прям жорсткі, суттєві. Але ось щось сталося, відбулася якась трансформація ситуації, ось соло. Загалом руна перемоги. Я питаю, чи які у неї взагалі шанси стати президентом США. Мені тут показують, що ось є варіант, що вона і без виборів, то може президентом стати, да?
Виконувачем обов'язків, принаймні. А з другого боку, Соло, ну, заявочка взагалі на перемогу, якщо так, Трампу приготуватись. Но під пусто зразу розклад пуста руна відкриває. Її ще не призначили кандидатом остаточно, офіційно, по всім там бюрократичним процедурам. От що. І тут ще щось буде. Тут ще щось буде, щось цікаве. Ух, оце до вибори цей рік у Штатах, а? Де тільки, блін, тримайся. Е, ну, гаразд, давайте далі, давайте Трампа подивимось. Знов таки, повторюсь, уже ближче до виборів, перед голосуванням уже, як буде відомо всі кандидати вже остаточно, от тоді ще раз зроблю ще один прогноз. Поки що так. Воно це виглядає. Так, дякую за відповідь. <clears throat> А ну давайте Трампа подивимось, що після виходу з Бай- Байдена з гонки, що помінялось у Трампа. Це, я думаю, буде цікаво. Нагадаю, що я десь, ну може тижня два, може трохи більше, робив розбір, якраз дивився на Байдена, на Трампа, то тоді у Трампу якраз показали, що є у нього прям щасливий шанс стати президентом. Ну все рівно там такі руни попадали, що е, це далеко не факт було, щоб він виграв. Ну, в принципі, з поточними всіма обставинами зрозуміло, а чого так. Давайте подивимось, що зараз, що помінялось, в гірший бік чи в кращий. Так, дякую за відповідь. А ну добре, а покажіть мені, будь ласка, а які шанси у е, Дональда Трампа стати президентом США на виборах в цьому році? Скажіть вам правду. Знову пуста руна, да ви подивіться, що робиться. Лагус перевернутий, ого. Серйозно. Ансус. Феху перевернута. Іса. Перт перевернутий. Нічого собі, ну і фінал. А фінал Соуло, подивіться. Ха-ха. А, оце дан. Знову пуста руна. Ні-ні, це я непогано мішечок перемішав. Це так має бути. Бачите, тут мішати <laughs> втручання вищих сил. Ну тут дійсно. Вона ж мурашки побігли по, по спині, точно вищі сили. Що у нас тут? Лагус перевернутий, Ансус, Феху перевернута, Іса, Перт перевернутий, Соуло. Е, ви знаєте, у Камали Харріс воно виглядає краще. Ну от реально. Да, тут теж Соло випало, шанс на перемогу є, а спереду Перт перевернутий. І це вже цікаво. Е, що у нас тут? Зразу невизначеність іде. Знов таке, як би тут щось з самим Трампом не відбулося, по такій то руні. Ну, втручання вищих сил. Тут ще щось буде, ще це ще якийсь фактор, якого ми ще не бачимо. Він себе ще проявить. Тут ще воно все гуляє. Да? Ну, втручання вищих сил.
Що тут скажеш? Далі, Лагус перевернутий. Погана руна загалом. То, ну, це обман, це якась хитрість, знаєте, прям таємний обман, а тут Ансус іде. Розкриття, до речі, якогось обману по відношенню до Трампа. Хм, згадуємо замах на нього. І розбір, е, який я робив, е, замаху на Трампа. А чи не це випливе? Як один із варіантів. Інший варіант щось друге, випливе якісь його гріхи, так би мовити. А, взагалі тут пуста руна, Лагус перевернутий. А, а як би дійсно вищі сили то його не призвали до себе по таким-то рунам. Тому що взагалі маркер не найкращий, коли ти дивишся, що, що, що тут чекає. Ось Ансус, ось якийсь, це закон. Ну, а Лагусом перевернутим, ну дійсно, якісь тяганина якась по закону, щось такого плану. Ну, якісь ще яскраві події будуть з Трампом, да. Окрім того, що там передвиборча гонка і оце все, схоже, що ще щось буде. Я дивився, є загроза, що на нього буде ще один замах. І то вже може бути не постановка на той момент. От як би оце от не програлось. Далі, феху перевернута. Щось від нього якісь е, сили відвернулись, знаєте. Це не тільки втрати по фінансам, це й то, що від нього якась, якісь сили відвернулись в плані підтримки. Ось ніби якісь домовленості були, но щось, бачите, те, що Байден зняв кандидатуру, щось і Трампу пішло не на користь, аж ні разу. Ага. Ось далі йде обмеження можливостей якесь. Мало того, феху перевернута Іса. Як би його якісь кошти не заморозили? Не знаю, це не, не обов'язково на передвиборчу кампанію, це можуть бути кошти самого Трампа. Він же ж там під слідством іде. А тут ось Ансус падає, руна закону. Дуже можливо. Далі, пер перевернутий. Невдача. Це реально невдача, це якийсь втрачений шанс. Розумієте? Мало того, взагалі це е, карма. Да, дійсно, це карма, тільки та карма, яка негативна. Ось Іса, пер перевернутий Соуло. Е, воно то, воно то да, воно то радість, воно то перемога. Соуло, до речі, медіа позначає, теж багато медійних подій. Но подивіться, що спереду. Іса і пер перевернутий. І, а тут Соуло падає. Перемога на виборах? Ой, щось сумнівно. От дійсно, поки тут не видно чітко переможця. Тут чітко поки що не видно. Не у Камали Харріс, там такий теж набір рун, ну дуже цікавий. Ні Трамп. І відкриває розклад у обох пуста руна. <laughs> А тут уже питання проситься, а взагалі-то вибори відбудуться? То що тут щось таке намічається, якийсь, як то кажуть, грандіозний шухер. Ох і кампанія. Рятуй, помилуй. Так, дякую за відповіді.
Ну, гаразд, отже, повторюся, хто там раптом промотав, так далі, повторюся, що це ось так, як воно на даний момент виглядає. Перед голосуванням я зроблю ще один розклад, коли вже остаточно будуть відомі кандидати. Тому що пуста руна дуже й дуже цікаво має програтись, по тому, що я відчуваю, по тому, що я бачу. Ну, давайте далі, Байдена подивимося. І я не буду питати, живий чи мертвий, я запитаю стан здоров'я. І там, в принципі, все стане ясно. Так, ну що, дідо, зараз на те подивимось, що ти скажеш по здоров'ю. Так, раз, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а здоров'я Байдена взагалі, поточний стан здоров'я Байдена. Покажіть мені, будь ласка, скажіть вам правду. Пф, ай, та ви подивіться, ну. Отал. Вуньо, далі. Інгус. Єра, далі. Іса. О, це вже цікаво, що це таке? Беркана. Ага, так. Ага. А однако, пуста руна, бачите, що робиться по штатам то. Не зря їм там знаки були. То землетрус під час засідання ООН, то там блискавка лупила в цю статую свободи. А, ну таке, бачите, вищі сили попереджали, що далі буде весело. Ну воно так і є. Що у нас тут? Знов таки пуста руна. Прекрасно. Отал, Вуньо, Інгус, Єра, Іса, Беркана. Тільки тут пуста руна в іншому контексті йде, порівняно з тим, як було у Камали Харріс і у Трампа. Тут це йде, по-перше, невідомість. Ну, очевидно, да, хтось каже, дякую, Кеп. Ну, руни ось так показали. По-друге, це йде, ну, це карма. В даному випадку це дійсно карма йде. Дідуся Байдена догнала, да? Вищі сили за нього взялися. Е, ось що ми маємо. Репродуктивна система, да? Сечостатева система, правильніше сказати. Ну, дідусь уже не молодий, да? Там, напевно, і з простатою є негаразди, і не тільки. Ось зразу та й показав. Тим не менш, Вуньо, знаєте, ще доволі бадьоренько, е, хорош, в хорошому настрої. І оце мені, знаєте, виглядає, от Вуньо, Інгус, це мені виглядає, як він під якимись препаратами, знаєте? Ну, дійсно. Тримають його на якихось препаратах, щоб дідусь прям, знаєте, себе гарно почував, в хорошому настрої був і так далі. Ось ось так от. Ось Інгус, Інгус Єра. Ну, це вже гормони пішли, ну, дідусю скільки? вісімдесят один рік, якщо, якщо правильно сказав, якщо неправильно, поправите в коментарях. Ви, ви ж любите мене поправляти. Е, ось, то, ось, Інгус Єра, ну, гормони, зрозуміло. Но це не тільки гормони, якби, чоловічі, це гормони загалом. Тобто у нього ще якісь проблеми є. Не знаю, може щитовидка, може там ще якісь залози організму, які вже, знаєте, ну так себе не дуже добре почувають. Та й взагалі Єра говорить про те, Єра це старість позначає як таку, розумієте? Ну, якщо, якщо сам по собі Єру взяти, це природні процеси, процес старіння. Е, ось, ну і обмін речовин теж позначає Єра. Що у нас тут? Єра, Іса. Е, ось з обміном речовин теж уже сповільнений, да? Ну, вік дає своє, вік дає своє, притом суттєво. Е, мало того, Єра показує, ну в даному випадку це ось іще мені аспект іде, це якась давня хвороба. Давня хвороба, щось давнє, що ось по Ісі його намагались блокувати, якось гальмувати і так далі. А воно все рівно ось Беркана, а воно прогресує. Все одно. А, ну, я не лікар, я діагнозів не ставлю, ну якби да, діду, дідусь не в найкращому стані зараз знаходиться, тут однозначно. Тут однозначно. Ось, дивіться, розвиток процесу, який спробували сповільнити, сповільнити. До речі, Іса взагалі показує, що зараз, скоріше все, дідусь там лежить. Ну і то, що він на ізоляції, то, що у нього ковід, нібито, це одне. Ну він там дійсно лежить, прям, ну, обмежений суттєво. І взагалі Іса Беркана, обмеження по здоров'ю. Бачите, що робиться? Ну і оця от його хвороба поступово ось прогресує, що б там і не робили. Тобто ховати дідуся ще рано, но тут, знаєте, таке. А ну добре, давайте долю подивимось. Йому, до речі, теж Хагалас падав. Коли я ось його дивився, то йому там теж падав Хагалас. Так, дякую за відповіді. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, а взагалі, доля, долю Байдена мені покажіть, будь ласка. Що його чекає попереду? Скажіть вам правду. Дагас. Хагалас, ого. Наутіс, подивіться, що робиться. Лагус перевернутий, оце вже не дуже. Урус. Ну і що? Що в результаті? Альгіс перевернутий.
Що дідуся Байдена чекає попереду? Да вже мало хорошого, якби, знаєте, і час його вже потроху добіга до кінця. Ось. Норни то вже його ниточку допрядають. Що в нас тут? Дагас, Хагалас, Наутіс, Лагус перевернутий, Урус, Аліс перевернутий. Картинка невесела, відразу можу сказати. А, ось, ось різка зміна ситуації чекає, знаєте, зміни в житті, зміни глобальні, зміни кардинальні. Мало того, Дагас, Хагалас, взагалі це щось раптове буде. Це щось буде раптове, це якийсь, знаєте, як раптовий удар, дійсно. А, ну, позбавлення влади, зрозуміло, він там з тридцяти років, як не раніше, він у владі крутиться. Ось уявіть, скільки він вже в політиці. Е, ось, і так далі. От. Ну, по Хагалазу взагалі, мені це йде як удар якийсь. Це форс-мажор якийсь, це якийсь удар. Ось, по долі йому так, руна долі. Ну, до речі, я ж кажу, норни вже його ниточку потроху допрядають. Не так багато йому лишилось, тут треба сказати. Не люблю прогнозувати смерті. Смерть Путіна з задоволенням спрогнозував, каюсь. Ну, це виключення з правил. А взагалі не люблю смерті прогнозувати. Ну, тут по таким рунам, тут уже не так багато лишилось. Ну, от дійсно. Тут ось вже все. Норни вже свою роботу скоро завершать. Скандинавські богині долі, хто не знає, норни. Далі, Лагус перевернутий. Ну, ось ось уже загроза смерті проглядається. А ось Наутіс, Хагалас, Наутіс і Лагус. Це може бути раптове, дійсно, як якийсь удар. Це саме по здоров'ю удар. Ось так судилося вже. Ось воно видніється і все. А це вже ухід в кращий світ. По здоров'ю знов таки показують, ось Урус випав. Е, де й взагалі, якщо так, ну добре. Знов таки кажу, не, не буду ще його хоронити, но тут уже небагато, все рівно. Е, це суттєві проблеми по здоров'ю. Ось прям дуже-дуже суттєві, знаєте, це якесь захворювання, ну, смертельне, да? Ну, не значить, що це прям щось таке буде, прям рак там якийсь або що. Е, і те, що, ну, загалом, ну, те, що загалом і зведе його в могилу, давайте так скажемо. І ось Аліс перевернутий. Ну, все, вже немає, якби дідусь уже беззахисний, немає у нього вже сил боротись. Нема вже у нього сил по-, постояти за себе. Сумний фінал. Ну, що ж, як то кажуть, треба йти вчасно, треба вміти піти красиво, це теж талант. А не сидіти, як це, на троні, поки тебе і вперед ногами з нього винесуть. Да? Ну, це більше про Росію, правильніше буде сказати. Хоча Байден, бачите, теж не сильно то спішить відпускати владу. Ну, тут ось, ось вищі сили можуть вирішити за нього, відповідно.
Так що таке, прогноз не дуже, я не берусь прогнозувати, скільки прям по часу він проживе, но тут таких, по таким рунам. От оце взагалі початок говорить про те, що воно ось Дагас Хагалас, а зміна може раптово відбутись, ну ось будь-який момент. Що це буде? Інсульт, інфаркт, ще там щось. Е, от. Ну, але, але тут уже все, тут ось все вже фініш. Тут ось вже фініш. Якось так, ось такий розклад сьогодні вийшов. Ну добре, не будемо ще дідуся Байдена списувати з рахунків, но треба розуміти, що йому вже недовго лишилось. Да. Е, як це? Ні, не треба ніяких там поганих побажань, ну а щось хорошого можете йому побажати. От. Ну добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!